Більшість російських військових об'єктів у Криму мають серйозні проблеми як із захищеністю, так і з відновленням після ударів. Яскравим прикладом є Кримський міст, який після пошкоджень у двадцять другому році перестав використовуватись для перевезення вантажів військового призначення.
Что на практике обманули.
Будь-який об'єкт, який є у Криму і який окупанти використовують для військових потреб, слід оцінювати за кількома категоріями. Перша – це важливість, друга – крихкість і третя – захищеність. І нарешті четверта – відновлювання. Наприклад, у нафтобази Феодосії була проблема з крихкістю. Тобто головне дістатись до неї, а там уже, як кажуть, уже тиждень все палає. Крім того, нафтобази мають великі проблеми з відновленням. Таким чином, після знищення цього надзвичайно важливого об'єкту, Крим на довгий час залишиться без логістичної нафтопереробної артерії.
Ну, в будь-якому разі подібні процеси, вони мають досить е, таку велику інерцію, е, і наслідки подібних е, кейсів, вони зазвичай не одразу помітні, хоча насправді, е, звісно, ринок реагує. І е, в будь-якому разі е, без наслідків, звісно, це не відбудеться, тому що, ну, не дарма ж там вся нафтобаза, в принципі, існує, по-перше, по-друге, не дарма вона наповнена. Так, якщо раніше потреба була більша, тому що базувався флот безпосередньо в Криму, і зараз він там не перебуває, все одно нафтобази вони обслуговують не лише військових, вони, звісно, торгують тим топливом і, відповідно, воно має постачатися і на місцеві А З С. Я думаю, ми згодом зможемо оцінити. Проблема в тому для них, що, в принципі, логістика була ще раніше знищена. Мається на увазі паромна переправа залізнична. Тепер, окрім того, що доставляти досить складно стало, тепер і зберігати досить складно буде. Тому тут важливо спостерігати, дивитися за тенденціями, як зараз будуть вишикуватися чи ні на А З С черги з автомобілів і чи не збільшиться кількість бензовозів так званим Кримським мостом. Тому що фактично це такий єдиний залишається логістичний ланцюжок, яким вони можуть намагатися якось перекрити цю нестачу.
Пане Дмитре, ми знаємо фактично, що зараз перманентні атаки Російської Федерації по Одесі, ключове завдання, аби українські судна виходили з ладу, були пошкодженими і фактично удари по нашій економіці. Як ви оцінюєте сьогодні роботу ворога, ну і чого він намагається досягнути?
Ну, по-перше, здебільшого це не е, українські судна. По-друге, е, сказати, що вони виходили з ладу, я також не можу, тому що е, навіть з незначними пошкодженнями, в принципі, вони можуть далі е, виконувати е, свій план щодо, наприклад, е, переходу морем. Тобто сказати, що якось це відбилося безпосередньо. Якщо брати кейс з е, зерновозом, який був у відкритому морі пошкоджений, там, да, там от пошкодження були серйозні, але це були е, поза межами зернового коридору події. І, в принципі, е, на жаль, нічого нового в цьому нема. Я принагідно нагадую, що росіяни е, вели обстріли портової інфраструктури української, навіть коли вони були учасниками так званої зернової угоди. Тобто навіть е, такий їхній статус не заважав їм це робити. І вони знаходили собі для внутрішньої аудиторії виправдання, звісно, що вони там нібито е, якісь е, вражали військові об'єкти, хоча насправді е, цього разу військовим об'єктом стала олія е, соняшникова. Тому, е, відповідно, на жаль, е, цей процес е, досі ще має місце, і пов'язано це в першу чергу з тим, що не можуть росіяни здобути якихось перемог в морі, не можуть на півдні суходолом просуватися, тому, відповідно, залишається лише отакий повітряний терор. Тобто ситуація, в принципі, вона не нова, і навіть в таких умовах, як ви бачите, робота нашого коридору продовжується.
Пане Дмитре, восьмого жовтня була річниця першого вибуху на Кримському мосту, але зараз росіянці охороняють, я так розумію, Кримський міст усіма наявними засобами. Для них це основна артерія з'єднання з Російською Федерацією. І фактично, от ви в громадському розказували про те, що навіть нафтобазу, яка нещодавно загорілася і була атакована, вони охороняли не так серйозно. Для них Керченське міст – це питання номер один. І, знову ж таки, ми розуміємо, що для сил оборони, і про це говорить і генерал Буданов, і наш верховний головнокомандувач, що Керченського мосту не має бути. Вам слово.
Абсолютно вірно, це єдина фактично така артерія, яка більш-менш відносно безпечно з'єднує тимчасово окупований український Крим з так званою Російською Федерацією. І, <clears throat> відповідно, для них воно має і логістичне значення, і енергетичне. Не слід забувати, що Кримське міст – це не лише автомобільне та залізничне сполучення, це і так само енергогілка. І так, її символічне значення цього мосту, так званого Кримського, не менш важливе для росіян, ніж практичне значення. Тому що, в принципі, мало їх насправді зазвичай хвилює життя там пересічного громадянина, навіть тим більше, коли ці громадяни фактично не є громадянами Російської Федерації, вони це теж чудово розуміють, що це окупована територія. Як би вони там в інфопросторі, в міжнародному медіапросторі не намагалися розповідати, що це вже у них в Конституції зазначена як їхня територія, для них завжди подібні території з місцевим населенням – це інструмент. Ви бачили, як на початку повномасштабного вони використовували в першу чергу е, скорені народи, такі як, наприклад, ті самі буряти, яких вони там фактично е, в нуль стерли в Україні. Е, Тому для них це лише ресурс, інструмент. І, е, звісно, що пропагандистська цінність цього мосту для них, мабуть, навіть е, на першому місці над е, її практичним значенням. Особливо враховуючи те, що фактично флот вони вже з Криму вивели, принаймні бойовий його склад. Постачати південне угрупування можна, в принципі, з Ростову. Тому о, кримчанам насправді слід задуматися, і, чесно кажучи, багато з них то вже давно задумався. Е, якщо брати родини військовослужбовців, наприклад, особливо е, представників спецслужб російських, вони це зрозуміли давно. Багато хто з них вже свої родини звідти вивіз теж не вчора. Е, а пересічним кримчанам, особливо тим, які туди заїхали після окупації Криму, потроху нарешті спадає на думку, що Росія тут не назавжди.
Пане Дмитре, яка зараз ситуація в акваторії Чорного моря? Ми от ми бачимо якесь хаотичне виведення Російської Федерації ракетоносіїв в Чорне море, якісь маневри. Вони то виводять, то не виводять свої кораблі. Як ви оцінюєте ці рухи ворога?
Я їх точно не вважаю хаотичними. Ймовірніше за все, вони роблять це з єдиною метою – це роззосередити корабельний склад, тому що інших логічних пояснень для таких екстрених швидкісних виходів з гавані, фактично, знаєте, це як з палаючої хати вистрибнути на вулицю, а там зверху ще метеорити падають. Тому у них вибір такий доволі складний, тому що в морі їх чекає одна небезпека, і, ймовірніше за все, вони вважають, що в гавані їх чекає інша небезпека. Тому, ймовірніше за все, вони в Цемеську бухту або навіть у відкрите море періодично більшу частину складу виводять. Але потім, ви бачите, вони їх заводять. Той термін і ті маневри, на які вони виходять, ну, важко назвати навчальними завданнями або бойовим застосуванням. Тобто це більше схоже на таке, знаєте, вискочити назовні, перечекати і потім повернутися назад.